Всім привіт! Це я, Лисгуб Андрій. Сьогодні я даже не знаю, відео, ну, настав відео Ping Pong. Ping Pong, ну, теніс, тобто я путаю. Ну, дивіться, да. Я вже розпакував, ми купили там в Лавіні, в Athletics. Да, в Athletics є такі от ракетки, шарики. Ну, і дивимося, що у нас є. Дві ракетки. Дві ракетки. Це то, щоб, ну, це того, щоб ну, вдвоєм грати. І три м'ячика. Це для того, якщо ти загубив одну м'ячик, то в тебе ще залишилось дві, можеш воспользуватися запасним. Давайте подивимося, я вже за 20 хвилин, може, навчився робити. Правда, я не знаю, де тут мені треба. Так, 3, 2, 1. Блін, якось тут незручно тут. Ждіть зараз секундочку. Так, поїхали. Ну, тут 5 разів, мій рекорд 18 разів. Я не шучу. Ну, блін. Усо! Так. Непогано було. Блін, 16. Да, це тобто непоганий рекорд, який в мене получився зробити. Наступний. Так. Що в мене ще хочеться? Я придумав новий челендж. Кидаємо в кручку м'ячики. Кручка. Чекайте, зараз. Попробуємо попасти в кружечку три м'ячика. Кручка. Нет, стоп! О, фу! Чуть не зупинився. Ну, блін, ну це непогано. Ну, все, все. Треба, щоб вода набралася, тоді не буде пригати. Непогано. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На з вами я. На з вами я, мене звати Лизуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.